Слава Україні, шановне панство! Ми знову на зв'язку. Як бачите, ми вже в шапках, мама насварилася. Сьогодні ми знову вибралися на пошуки. Їздимо ще відтемно, шукаємо місця. Але, як бачите, знайшли. Знайшли цікаві поля. Такі біля, біля величезного такого озера. Що то було? Заплава.
Заплава була, дуже велика заплава була. І, ну, ми ще тут не були, взагалі ми в ту сторону ніколи не їздили.
Так.
Ну, їздили в ту сторону, але ну, на ті поля не заїжджали.
Ні, на цих полях ми не були.
На цих полях ми не були. І от, як бачите, поля мають бути такі, як нам треба, можна сказати. Зараз будемо ходити кругом тих всіх полів, обходити кругом, е,
Так. Пам'ятаєш? Ну, ну кажи.
кругом тої заплави і будемо дивитися, чи щось є. Першим ділом будемо дивитися, чи є кераміка. Якщо є кераміка, значить було поселення. Якщо було поселення, значить відповідно мають бути знахідки.
Сто відсотків. І, як знаєш, пам'ятаєш, ми їхали раз до, до мене в село біля цього агролю.
Ну, а, там воняло страшне, страшне.
Там, де кури роблять, як там воняло. Я казав, то на фарт. Сьогодні в нас фарт буде страшний, бо ми будемо навіть по какашках ходити. Тут якраз е- агрономи розкидають е- добрива. Ну, какашки, коротше. <laughs> Так, і тут все, тут все в добривах, так що.
Гній, гній вивозять. Ну така техніка, я ж такої техніки не бачив. Прицеп там навалили в прицеп стільки гною, і він просто сипе ним розкидає.
Так.
Ну нічого, буде трошки смерділо, але що.
Так, то нічого страшного. Так що вам приємного перегляду, нам нехай пощастить, щось буде цікаве, зразу включимося.
Погнали, будемо дивитися. Пані і панове, о, подивіться на нього, бачите?
Кому обложався. <laughs>
Коротше,
Стоїмо, споримо, каже, кум, що ти?
стоїмо, приходжу я, приходжу, а знаєте, хочете я вам щось покажу?
Та,
От о, я не знаю, є тут купа чи нема. Де? Де є купа гімна?
то воно так, то воно так є, то просто вирізку, вирізку робиш і все.
Проходите, о, о. О, купа гімна, бачите, то що трактор розкидає. І воно б'є двадцять п'ять. <laughs> І ви йдете, а апарат тільки блум, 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 блум.
Коротше, приходимо, ми зійшлися, воно, сигналів немає, є, е, черняхівської кераміки немає, кераміки Київської Русі.
Угу.
І ми йдемо, йдемо, ну дивлюсь, нічого, в мене якась там капля попалась.
Каже, каже, та, каже, кум, що знайшов? Каже, ні, хера.
Каже, ніхіра не знайшов. Я кажу, та і що? Та нічого, каже, йдемо на інше поле. Я кажу, йдемо. Він каже, того кусок якоїсь, каже, мідної штучки знайшов.
Бронзу, я казав.
<laughs> Я дивлюся, то кусок браслета. Він каже, та то, я кажу, то во солярні знаки є на ньому.
Так. Ні, є, тут, коротше, на GoPro не буде видно, але є такі, типа, трикутник і крапочки такі.
Та є, є знаки, є. Кажу, та кусок браслета якогось.
Так, по керу кусочок браслета. Ну, такий.
Але, значить, знахідки, значить, там полі є. Видно, там во зверху пару ямок є, хтось там
Та є, є, але не закинуті, блін.
не закинуті. Коли на полі побачив, що хтось не закопує, той швішкар би був в сраці аж бігом.
Замотали.
Бо потім
Ну, ні, от того щітка до цього.
прочистити гузло неї. Та бо потім приходиш на поле, ти орендатор приходить і каже, слухай, каже, ну ти я розумію, що ти тут ходиш, але чого ти риєш ями не засипаєш?
Потім ще.
І ти маєш вигрібати через якого, через якусь е, вівцю, яка ходить і не вміє ями закопати за собою.
Таких багато є. Так що, товариство, хто починає, ну ті такі вже биті копарі, то знають, що так не треба робити. А ті, що починають, закидайте ямки за собою. Типа вам не тяжко, а потім інші ходять і їм пресують. Так що навіть ви будете йти на другий раз по своїх слідах і станете ту яму ногу вивихнете, ні? Закидайте. То не тяжко і не довго. Так що одна знахідка по кер у нас є, шкода, що він не цілий. Я кажу, даю кому пропозицію ще тут два крутанутися легенько, бо тут і кераміки багато.
А я би казав йти звідси.
Йдемо туди далі? Ні, йдемо, йдемо може на ту сторону.
Йдемо подивимося. Там з тамтої, то, з тої сторони жили Київська Русь, з тамтої Черняхи. То були різні періоди, але вони один другому перекрикувалися.
Один номер будинку був тут, другий там, бля.
Я тобі скажу, де поселення було.
Тут парні, там не парні.
Поселення, скоріше всього, було там, де будинки, де хати, де село, де люди живуть.
Ні, тут щось тут було. Може невеличке, але було.
Ладно, йдемо далі.
Я погнали. Це вже друга машина їде, де вона їде?
І так, шановне панство, я йду. Во мій Саїд стоїть. І, і о, оба, і тут в мене сигнальчик. І дивіться, що зверху лежить. Де воно є? Покажи в мене. А. Оба, є. Зняло, піднімай.
Ю, бляха, не цілий. Йопер-попер.
Кусочок цього. Половинка дзвоника керівського.
Дзвоник.
От.
Отакий. Отакий.
Фото, фото прикріпимо, але
Фото прикріпимо обов'язково. Візьми виш про те то болото звітом.
я казав, що десь треба тут кружляти.
Ну.
Просто треба попасти на то місце і все.
Туристи вибачаються, якщо вітер, бо...
А вітер, вітер такий, бляха, аж до кустей про, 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 прокидає.
Дивіться, який кума шеврон.
Ну. Подгон, под, подгончик, подгончик.
Ох, кума сила. Подгончик серйозний в тебе.
Класний був би як цілий.
Був би гарний. Дивись, яка патина на ньому.
Ну. Та що ти? Ну. Лялючка.
Нічого, буде половинка стояла.
Ну.
То і то історія.
На вітрині, ні?
Ну а як?
Не, які вітрині, ми все продаємо. У нас нічого немає, все зразу продаємо.
Та, ай, ми нічого не продаємо.
Бариги страшні. Купили на аукціоні.
Ми, ми, ми в музеї віддаємо.
Так.
Де що в музеї?
Купили на аукціоні, показали на відео і передали в музей.
Так.
Так.
Купили на аукціоні, показали на відео, передали в музей. О.
Все. Щоб не казали, що ми підкидаємо. Підкидаємо. Все підкидаємо. Всі знахідки, які існують. Навіть, бляха, оті.
От тільки що кум знайшов браслет, розломав, скрутив його в баранячий ріг.
Так. Навіть отакі о підкидаємо. О, ніхіра собі, дивись. Коли, коли то я ножик знайшов?
Наконечник? Так що? Може він сам заскочив до тебе?
Навіть таке купляємо, все купляємо. Навіть, бляха, ото я не ви.
Пеніцилін. Відкидаємо.
Навіть, блядь, навіть такі во купляємо.
Корки. А в тебе там фіг знає, що є.
Я не вигрузився просто. <laughs> Коротше.
Ладно, знахідка шикарна.
Та, знахідка суперова.
Шикардос. А ми погнали далі.
Підписка, лайк, підписка, лайк, підписка.
І
Фіг з тим лайк, підписка.
<laughs> можете якийсь коментар написати.
дев'яносто відсотків не підписаних, шановне панство.
<laughs>
Не знаю, знаєте, тут кажуть, не що підписувалися. Ну, а що робити? Ну, ми стараємося для вас. Треба, щоб трошки відда... якась віддача була, ні?
Ну.
Дивіться, вітер холодно, і ми яке знаходимо. Щоб потішити ваше око. дев'яносто відсотків не підписаних. Так що ми б вас дуже просили. Для нас то стимул частіше виїжджати, більше купати. Так що у вас підписка, лайк і коментар, а ми далі за крутими знахідками. А може ні.
І кум приніс частинку дзвоника.
Твого.
Тому що я знайшов другу від нього частинку.
<laughs> Ну. Та ні, то стопудово від нього, бачиш, має такі ті насічки.
Але, ну. Та від нього бо ще є. Та тут дзвоників дофіга вже.
Ну. Та ні, то від твого. Склеїмо докупи, буде один цілий.
<laughs> Давай, йдемо.
<laughs> Йдемо далі.
І так, панство, біжу до кума, а він співає I like it, move it, move it.
А якщо танцюєш, значить у нього щось порядне.
Я ще не дивився, але виглядає гарно.
Кажи. Кіндері?
Не. Чи то не фібула навіть?
Дивіться.
То він кулпіон.
Колпіон.
Блядь, цілий.
Цілий колпіон в кума. <laughs> Йолки-палки.
Диви. Йоба.
Цілий.
Чекай, <laughs> тихо, чекай, блядь.
Дивіться. Подивіться, і то, бачите, не підкинеш, дивіться в кіндері.
Сука. Руки трясуться, куми, блядь.
Здоровенний.
Єбо.
Акуратно його діставай звідти. Обламуй землю.
Єбо.
Цілий! Куме, я тебе вітаю, ну ти дав, блін.
Диви.
Постав на руку його, щоб так.
Чекай, рукавиці скину, блядь.
Ще й цілий.
Вибачте за слово, за мій французький, но то піздець. Я думав, що фібула, кажу до кума, яким хером та фібула тут? Диви.
Пшикай, не, не, так не здирай. Цілий, запакований.
Я є є є є є, блядь. Це піздець, диви.
Розмочуй воду, розмочуй. Ко, каже, куме, товариство, вже аж я почав заїкатися. Ви, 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 ще, ви, ще такого, ви ще такого, напевно, не бачили, як практично онлайн він викопав, можна сказати.
Диви. Ух, блядь, диви.
Він в кіндері весь залипший, і ми зараз з вами будемо дивитись. Розмочуй, розмочуй.
Піздець.
На моїм пшикай, моє потужніше пшикає.
А чекай, його треба розмочити.
У мене вже новий. На. Бачите, яка в мене баночка нуляча. Я етикетку здер. Тримай.
Диви, що робиш?
Він трошки з цим, з такою штукою, що буде, роз'їдало. Ну, має це не з'їсть, а то з плином. З милом.
Блядь, цілий.
Візьми, попшикай, хай трошки постоїть. Попшикай лише його, хай постоїть.
Та воно таке, як болото на ньому.
Блін, але той колпіон ще. І закритий, товариство. Подивіться.
<laughs>
І закритий.
Я кажу, фібула, блядь.
Та він каже, фібула. Каже, що вона тут робить? Тут черняхів немає. Каже, черняхів немає, каже, фібула може загубилась десь. Але, але, але.
Я то болото зараз.
А я ще тільки що десь хвилин десять перед тому що казав?
Що казав?
Ну що, щось хрестики мусять бути.
Та.
Мусять бути хрестики, бо ну а як без них?
Бля, диви, який він кумі. Я хірею.
Та то капець, куме, то така маща.
<laughs> Я вже цілий в болоті, блядь.
А я казав, коли ж ми знайдемо великий колпіон? От і є. Ще й закритий, запечатаний. То, то історія, то просто, ну.
Хотів взяти з собою пакетики ті і забув. Щоб його намочити зараз, щоб він був. Його треба запакувати, щоб до нього повітря не поступало. Дивіться, який.
Він залипший капець. Та його треба відмити, ну, відчистити.
Ну що, товариство, він його відмиває. І включимося, коли вже відмиєш?
Так, відмию, зараз включився.
Так, бо він весь в болоті, хай трошки відкисне земля з нього. І тоді включимося, покажемо, як він виглядає.
Так. А де розп'яття ще яке? Зараз ми його відмиємо і включаємося. Для вас то секунда, для нас п'ять сигарет куплених.
Давай. І так, панство, кум його промив трошки, ми його не терли.
Нема слів. Дивіться, на сонечко. Близько ні, отако. На і другу сторону. Бачите, ззаді ще хрест, типу, вибитий. А тут розп'яття спереду.
Mm.
І цілесенький навіть ще є за ця заглушка.
Та одна із них, зверху і знизу, він не розпакований був.
Так. Все, сюди.
Дивно за стільки років, що плуги його не стер.
Все, можна їхати додому, у мене більше місця нема. <laughs>
Візьми, попшикай цю губку, щоб воно мокре все було. На моєї.
Та я ще маю.
Люди хватить.
Оце, от, от за такими емоціями і треба їхати.
Угу.
Ні, кум? Одна, одна знахідка все.
Ми як їхали шукати поселення, ми практично ні разу не помилялися. Все, закривай хай.
Я кажу до куму, ну десь кум каже, там зверху кераміки багато, я там кусочок браслета знайшов. Кажу, ну були десь. Кажу, треба знайти місце і зараз хрестики підуть. Казав я таке, пам'ятаєш?
Ну.
Полізло. В кума дзвіночок, в мене колпіон. Ну це по правді
І то буквально метрів скільки?
десять.
Метрів десять на вітру.
По правді кажучи, то такий перший мій. У мене був там маленький кусочок, не цілий, там одна створочка, а то такий перший.
Ну.
Ух, бля.
Давай, погнали далі.
Погнали ну, не відпускаємо, ну і все. <laughs> От такий ще солідик попадається. Тоненький, як бритва. А може і не солідик. Треба буде дивитися, але я сумніваюся і, напевно, вже вбитий повністю. Йдемо, йдемо обідати нарешті. Не відпускаємо на то поле. А ні, то не солід. То не солід. То щось, щось інше. Ми з кумом, з кумом відчистимо і покажемо потім. А поки що, поки що йдемо обідати. Йдемо до машини і попадається ще от частинка або браслета, або щось, щось в тому плані, бачите. З, з рисунками, таке красиве. Така штучка. Ну, я думаю, терти то не потрібно, якби то була ціла деталь, то так. Так, продовжуємо.
І так, товариство, у мене якась монетка вискочила. Зараз подивимося, що це таке є. Скоріше всього, що якийсь крейцерок. Або щось в тому дусі.
Треба його трохи відмити, бо він такий залипший, що ну. Зараз баночка буде вся в болоті. А то нічого, то все миється. Не видно, що то є. А, п'ять грошей, якщо я не помиляюся. Зараз ще пораз пшикну на нього. Так. п'ять грош Польща. Трошки з'їджений. Але як знахідка, супер. Кум далі ходить, вишукує Київську Русь. Погнали.
Так, товариство, є і в мене якийсь круглячок. Отут. А зверху валяється. Може так само, як в кума грош, Польща. Та так і є, бачите. Сховайся від вітру. Один грош Польща. Не буду терти, бо нема сенсу. А ми з кумом тут вже вирішили не кружляти, йдемо до машини, перекусимо і газуємо на наступні поля. Якщо там нічого не буде, то ще вернемося сюди, ще постараємося тут покрутитися, може щось попадеться. Так? Поки що ми перекус і газуємо далі. Що я вам скажу, панство шановне, не відпускає то поле мене обідати, каже, не йди, а кум каже, йдемо далі, бо ми в розвідку приїхали. От вискакує ще одна монета. Така. Зараз подивимося, що то є. Реч Посполіта Польська. двадцять третій рік. двадцять, двадцять що? двадцять грош. Отака, отака красуня. То не срібло. Е, нікель чи як воно там сплав. На язику крутиться, не буду брехати, бо не пам'ятаю. Ну, а ми що ж, ми продовжуємо. Бляха, фокусуйся. Отака красуня. Йдемо далі. Так, пообідали ми, перейшли вже з кумом на інше поле. Попадається в нього якась незрозуміла знахідка, отака маленька штучка, але видно, видно на ній якісь, якісь є на малюнки.
Якби солярні знаки на ньому.
Ну, типа, типа щось таке. Ну,
І тут щось є.
Може, щось якісь написи навіть є.
Може хтось знає, що то таке?
Так, як хтось може знає чи знаходив щось подібне, то, то підказуйте. Воно щось цікаве, ні кум? Ну а ми продовжуємо, погнали далі. Так, кум там знімає. Якийсь знайшов якийсь амулет їхній, напевне. Я там матюкнувся, вибачте за французький, якщо вийде, ми запікаємо, якщо ні, то <laughs> нічого страшного. А в мене отакий якийсь щиток від персня попадається. Зараз ми його протремо, подивимося, що то. Ух ти що. Нічого собі, на ньому ще якісь є. Можливо, і керівський. Може таке бути, шановне панство, чи ні? Ну, підказуйте. Та ти що, дивіться. Яка красота. Ну, я думаю, що це керівський. Ну, жаль, що не цілий. Бачите, обламаний. Ну, але як знахідка супер. Продовжуємо.
І так, знов в мене на кінець то сигнальчик, бо ходим, ходим, кому там якісь монетки попадалися. А я щось ходжу, щось нічого. Ой, тут у мене ямка, я вискочив от такий от, що амулетик чи що, не знаю. От така от штучка. От. Впав. От такий от. Зараз я його повитираю чуть-чуть і вам покажу. Що тут таке може бути, хто знає, пишіть, підказуйте. Ось така штучка. Зараз я його повитираю і вам покажу, включуся. Я його відмив. І от така от у нас штучка. Якщо хтось знає, пишіть в коментарях, що тут таке могло бути. Ну, такий от він. Краса. І він не надломаний. Верх ціленький, низ ціленький, в патині.
Чи то від персня якогось, а такі великі запікаємо.
І до...
Отаке. Ну що ж, продовжуємо. І знову у мене сигнальчик, і от такий от. Я думаю, що то було колечко. Це таке е, скручене ніби. От, і одна його половина. Скоріше всього, що воно було. От, по Київській Русі. Шкода, що обломане, але... Ну, то не я його обломав, то вже плуги. Але що зробиш? Ну, але нічого, як знахідка супер, просто краса. Ну, от. Продовжуємо ходити.
Фу, діло йде до вечора, ходимо ми бродимо. Сигналів щораз то менше, бо вже так практично по своїх слідах вертаємося, щоб вибити то поселення. Але нічого, зовсім скоро. Ну, для вас то буде декілька днів. Для нас, вірніше, декілька днів. Для вас трошки більше, бо тому що час на монтування і так далі. Але на сьогодні ми ходимо і питаюся, кум, що в мене. Зараз я вам покажу. Земляний дідо каже, хвати. Ну, ви зрозуміли. Каже, хватить з вас. Йдіть додому. <laughs> І, напевно, ми його послухаємо та й будемо збиратися. Ну, тут місце дуже класне, так що... <coughs> Або ще будуть сигнали, ми включимося, а якщо не буде, то, то вже будемо збиратися. До наступного включення. На сьогодні, шановне панство, все ми завершуємо. Земляний дідо показав нам добрий вечір. <laughs> Їдьте, та, їдьте додому.
По локоть. <laughs>
На сьогодні.
Каже, хлопці, їдьте додому, Вова, там кум знахідку вам показував, що попалося, і, і сказав, хлопаки, давайте збирайтесь, хватить на нині з вас.
Так. Так, каже, на сьогодні.
По, та, по знахідках супер, ну, нема, нема на що жалітися.
Ну, нехай не багато, але от самі бачите, знахідки суперові, цікаві, Київська Русь.
Поки, та, все по, Ки-, по Київській Русі. Так що е, місце ми знайшли файне, місце практично, можна сказати, не є виходжене.
Я тобі скажу, сталося так, як колись було. Ми ж не їхали сюди на то поле.
Ну.
Ми їхали зовсім на інше поле. І стали, каже, кум, давай їдемо сюди. Стали, як завжди, знайшли. А так, як ми їдемо, шукаємо, місце класне, земляне дідо.
Ну, але ми їдемо по таких місцях, що, ну, практично на кожному щось було.
Так, ну але, типу, або капець яке вибите, або кераміки валом, а по знахідках.
А, я ще таке буває, що кераміки багато, але кераміка того періоду, коли люди тоді в той час не мали нічого, ні металевого, нічого.
До, ну так, коротше, до нашої ери, так. В основному.
От, і це. Та, і, ну і самі бачили, по знахідках нормально. Так що ми сюди скоро, коли відео буде? Так як ти кажеш, найближчим часом.
Найближчим часом. Не скажу день. <laughs>
Та, ви підписуйтесь на канал, бо буде відео.
Щоб не пропустити наступне, бо тому що.
Та, ми вже знаємо, коли це поле буде дисковане, ми вже, нам вже сказали, орендатори, можна сказати.
Так. Кум лопатою за трактором кидав, щоб ти не став. <laughs>
За Джундіром.
Так.
Коротше, і сказали нам, коли воно буде дискуватися, і ми зразу приїдемо сюди після дисковки. Ми постараємося так приїхати, щоб ми були перші на тому полі.
Так. А тут ми вже другі.
Так, тут вже другий, тут вже хтось ходив, ями по коліна купав і не закопав, що трактор може забуксувати.
Угу. Так що зовсім скоро буде нове відео з цього поля і, можливо, ще з іншого. Якщо ми тут не впремося в знахідки, то поїдемо ще щось шукати інші поля.
Є в нас там такі знахідки, що ми, ну, не знаємо, що то таке є, то пишіть коментарі, якщо знаєте, підказуйте.
Так. Так, хто знає, хто знаходив похоже чи десь бачив, то підказуйте, ми завжди раді відкриті коментарям і так далі. Але основне, як я вам повторюся, просимо підписки, бо тому що, бачите, у нас, як там, постійних глядачів півтора тисячі, а підписаних сімсот. Да? А переглядів, ну, коротше, дев'яносто відсотків не підписаних. Так що ще раз ми просимо вас, щоб ви підписуйтеся, зробіть нарешті вже ту кнопочку не червоною, а сірою. А ми наразі прощаємося до наступної зустрічі, яка буде зовсім скоро, і знову з цього поля, з поселення Київської Русі. Будьте здорові, бережіть себе, до побачення.
Всім щасливо!